Друзі, всім привіт! Сьогодні для вас просто буде ексклюзивний контент з людиною, якої ви не бачили дуже давно на нашому каналі. Це є Вася Безносько. Привіт, привітайся з усім.
Всім привіт, слава Україні, слава ЗСУ.
Всі ви знаєте, де знаходиться Василь, а сьогодні ти...
Да, сьогодні я в офіційній відпустці. Да, і не міг скористатися тим моментом, щоб попасти на озеро, в свою стихію, щоб порибачити з хлопцями, з друзями. Ну, як правило, всі узнали, що я вже є, і мене <laughs> припахали. Ну, але це дуже така радісна новина, я сам задоволений цим, що я зараз зроблю для вас. Я сьогодні протещу для вас нові новинки спінінгів, які зайшли до нас на Баунті. І да, <clears throat> да, я вже, бачите, трохи забуваюся, як що називається, але нічого, я обов'язково це все пригадаю.
Ну, наші нові карпові вудлища.
От, нові карпові вудлища, і скажу вам своє резюме, що я про те все думаю.
Та, тому що нам сьогодні від капітана поступила задача всіма палками кинути не менше 200 метрів.
Да. І тут я треба, щоб приїхав. Будь ласка, Василь, вперед.
<laughs> Все, друзі, ми починаємо.
<laughs>
Вася вже трошки потренувався ними, попробував кидати. Вася, що ти скажеш, своє перше враження?
Кинув три рази, так як я дуже довго до тих вудилищ не дотрогувався. Я поки що нічого не можу сказати. Я зараз від любої палки, яку мені дай в руки, буду в захваті. Да. Ну, але капітан наш хлопець серйозний, він знає можливості наших всіх гравців, які є у клубі. Вирішив не заморачуватись, сказав, Вася став 205 і бив кліпсу, а там побачимо, можливо, підтягнемо більше. От я зараз спробую виконати ту задачу, що просив Рома. Надіюсь, виконаю, хоч і вже давно не було практики, але я думаю, що м'язова пам'ять має зберегтися. Так що будемо пробувати зараз викинути 205 метрів, я вже закліпсував її. <coughs>
Ну, пробуємо. Зараз я вам покажу.
Пробуємо. Ні, не добив.
Трошки не добив.
Не добив.
Ну, робимо поправку на те, що...
А, ні, ну,
А! Ну, не добив буквально сантиметрів 10.
слаба кліпса, але
Та, ну, враховуючи, але це кліпса 205 метрів, так?
да, я підтягнув 10 обертів. З першого разу не вийшло.
О!
Ні, ну полетіло дуже добре.
Нормально. 200 плюс.
<laughs> Під тим берегом. Оп!
Є.
Є, нарешті.
На кінець-то, да, добили.
Кліпса 200 метрів, та? А ну, давай витягуй.
Да, зараз перерахуємо.
І перебиваємо його на кілочках, щоб люди точно бачили, що це 200 метрів. А яка це в тебе палка?
Я не знаю, яку дали.
<laughs> Палка молот 4,5 ЛБ 13 футів.
<laughs>
Як вона тобі, до речі, в руках?
Ну, бляха, порівняно з тим, що ми рибачили, тобто я вже відчув легкість цієї палки раз, зручність рукояті два,
Хват для тебе зручний?
хват широкий для високих хлопців з довгими руками, воно підходить железно три. Дуже тонкий бланк, тим не втомлюється рука, ну, його тримати. Я думаю, що це буде так. Я її ще не рибачив, це я її взяв перший раз в руки цю палку, і то по команді нашого капітана. <laughs> От. Він попросив, щоб її протестили, чи вона буде летіти, чи ні. Ну, напевно, це з третього разу я добив метку 200 метрів, ну, кліпсу. Я думаю, що якщо з цією палкою попрацювати, потренуватись, то можна показувати кращі результати однозначно. Зараз переб'ємо на колишках, бо ми всі люди можемо помилятися. Я вроді би 200 метрів відбивав. Зараз передивимося ще раз. <clears throat>
Так, треба зараз між колишками у нас є наші кілочки. Між кілочками у нас 5 метрів. Зараз будемо з Васею перевіряти.
Перевірили Васю на дальність, тепер на математику.
<laughs> Зараз будемо рахувати з вами.
<laughs> Да. Можливо, там є 160 метрів, теж може бути.
Ну ось для того я і не виключаю камеру, все пишемо одним кадром.
Ага.
Відколи ти закинув, до того, як ти вимотаєш груз і закліпсуєш ще раз це вудлище.
Та йо.
Бо в нас ще багато роботи, в нас з тобою ще три палки.
У мене вже нема часу. <laughs> Ой.
Зараз я поставив відео на пришвидшення, щоб не забирати багато вашого часу. А хто з вас хоче, може на ютубі поставити це відео на сповільнення, щоб перевірити точність нашого закиду. 39 і 40.
41.
Це 205 виходить, да?
<laughs> Нічого собі.
206 метрів.
<laughs> 206 метрів. Клас. І це палкою молот ти кинув.
Ну, все-таки з математикою в мене не дуже, да? <laughs> Получилось, да.
Ну, виходить, що да, що ти <laughs> в другу сторону навіть кинув більше, ніж очікували.
Ага.
Нічого собі. Ну, супер. Добре. Змотуємо палку. Тепер даємо для Васі інший інструмент в руки і поїдемо далі. Першою палкою Вася виконав завдання, тепер даю тобі другу. Томагавк 3,5 ЛБ. Американська, надіжна.
3,5 ЛБ, американська надіжна. Ну я вже відчуваю по цій палці, що тут м'якший строй у неї. Не такий, як в тої палички. Ця буде м'ягенька. Тому ми на цю паличку повісимо легший груз і все рівно попробуємо достигнути цілі.
Так, груз я тобі видаю. Один.
Видаєш мені груз 1, 113 грам.
Під розписку. <laughs>
Да. Бо тою палкою ми кидали груз 120 грам.
А, та, до речі, важливо, що палкою молот ми кидали груз 120 грамів.
Бо 125 обірвали.
<laughs> Так, значить, кліпса в нас незмінна, 205 метрів, да, Вась?
<laughs> Так, 205 метрів, катушка та сама. Кліпса та сама. Перші заброси будемо робити не на всю катушку, щоб не втратити цю палку з першого забросу. Вона нова, її треба хоча б декілька разів кинути і розкидати. Тому будемо поступово це все діло робити. Наскільки я пам'ятаю, як це треба робити. <laughs>
Ну, враховуючи твій попередній закид, я думаю, ти не дуже і розіучився. Оп.
Паличка м'ягенька, треба її прогибати. Ні, тут на кліпсу не дивись, бо тут до неї далеко. Це я ж кажу, перші такі пробні рази треба зрозуміти вудлище, яке воно, як з ним працювати.
Наступний закид вже не тестовий. Вася вкладає всю силу в цей закид. Ви бачите, як прогинається вудлище. Цього разу ми пішли іншим шляхом. Вася кинув на максимальну дистанцію це вудлище. Зараз він вимотує дугу. І тільки тоді ми ставимо кліпсу. Ось зараз Вася поставив кліпсу, і далі ми йдемо на кілочки і подивимося, яка ж це дистанція, тобто на яку дистанцію він закинув вудлище. Вже з урахуванням того, що ми вимотали парус з волосіні.
Нарахував я 40 обертів вудлища навколо кілочків і плюс десь 3 метри. Як ви могли бачити, хто хоче, може поставити це відео на сповільнення та перерахувати.
Так, передали Васі палку Арбалет 3,5 ЛБ, 13 футів.
Так, палка арбалет. Буде
Бачите, в нього трошки інакший візерунок. Найголовніше, що в нього інші кільця, вона трошки жорсткіша і важча. Вася, який ти груз поставив?
той самий 120 груз.
І кліпса 200,
Кліпса дві крайня, вся, що була, скільки? 203 метри.
203 метри.
Так. Ну, поки що розкидуємо.
Так, перший закид, палка нова. Вася повністю не вкладається. Так, легенько, метрів 150.
Да.
У нас трошки піднявся вітер. Кидати стало важче для всіх людей, <laughs> крім Васі.
У нас ще є Діма. <laughs>
Опа!
Кліпса.
Кліпса! Ніфіга собі! Це скільки кліпса?
Да.
205 метрів?
Це. Так.
Слухай, я ще так не підходив, думав, блін, я ще по звуку так мені здавалося, що не долетів.
Ну зараз ми її переміряємо, то і все. <laughs>
Ніфіга собі. Звичайно, з такої дистанції довго вимотувати. А ще якщо риба клюне, да?
Угу.
Не кілограмів 15.
Да.
<laughs>
У нас були такі рибалки, що ми ловили по 160, по 170 метрів. То це, звісно, капець.
Тобто на такій дистанції та риба може через 3 сектори до сусіда зайти. <laughs>
Може навіть і далі. Якщо попадаються типу адекватні сусіди, вони допомагають, виймають удочки, а ні, то можна і 2-3 сектора зібрати. <laughs>
Да, це такі серйозні дистанції. 39, 40.
Рівно 200 метрів.
40, да? Це вже кліпса.
Так.
О, супер. Рівно 200 метрів. Дивіться. Палка, покажи ще раз назву. Арбалет 3,5 ЛБ.
Угу.
Це вже вона така жорсткіша, важча.
Груз 120, так, Вась?
Так, 120 груз.
А як вона тобі в порівнянні з попередньою?
Ну, вона мені поки що.
Ну, до речі, та палка попередня, вона ж теж 3,5 ЛБ.
Та, ну, для мене ця на краще поки що.
І як вона тобі?
Я думаю, що її можна більше дистанції робити.
Ну, тобто, виходить, що ця палка жорсткіша і для таких от хлопців, да, от який в тебе ріст, Вась?
Ну, да. 95.
1,95 м при вазі десь кілограмів 100.
104.
104 кілограма. От, ну, для таких от міцних хлопців, типу, палка потрібна жорсткіша. І тоді неї можна кидати навіть далі, ніж 205 метрів. Чи не, а, 200 метрів ми кинули, та, нею?
200, да.
Ну, але виходить, що ти м'якшою палкою кинув 205.
Дивись, давай зараз знімемо кліпсу, я цією кину далі. Ну, 100% прям.
Поняв, знімаємо. <laughs> Васі настільки сподобалася та палка, що він хоче кинути нею ще раз. Ова. Пішла гарно. Ну, показуй кліпсу. <laughs> О, натягнута така, ти що?
Залізна. Угу.
Серйозно. Що, переміряємо?
Да.
Ну, давай, не виключаю зйомку, щоб люди могли потім перевірити. Я це відео, напевно, поставлю на пришвидшення, а вже хто схоче перевірити, чи правильно Вася все порахував, ви собі можете поставити це відео на сповільнення в Ютубі та перерахувати. 39, 40, 200, ну, 202.
Ну, а тепер дивись, знімаємо цю кліпсу і ще раз кинемо. Бо я впевнений, що вона далі кине ця палка.
Ясно. Давай так, знімаємо кліпсу.
Так. Впекли.
Ну, полетіло так.
Вообще шикарно.
<laughs> Метрів 100. Ой, 250, напевно. Вася, і остання палка в тесті 3,5 ЛБ.
Крайне.
Це в нас, ну, крайня та. Це палка Балістик.
Так.
Як тобі стрій, як тобі вона взагалі в руках?
Балістик. Вона так само м'якча. Строй також у неї жорсткуватий. Це також у нас 3,5 ЛБ, да?
3,5 там.
Ну, зараз робота покаже.
Будемо нею теж кидати грузом 120 грамів на дистанцію 200 метрів, яку нам поставили задачу.
В район 200 метрів, да.
В район 200 метрів.
О, супер.
Так.
Так, до кліпси ми добили.
Є. Але ще треба.
Кліпса слаба, тому я вимотаю парус і поставлю іншу кліпсу. Тобто це не була впевнена кліпса, але типу вона була.
Супер. Вимотали парус.
Ставимо кліпсу.
Ставимо нову кліпсу.
Ой, не сталося. Не сталося.
Так, є. Вимотуємо палку та переміряємо її на кілочках. 36. А, <laughs> блін, Вася, я ж злякався. 37, 38, 39, 40. Та ні, то ще ні.
Та ні, я жартую.
200.
200. Та більше є, я тримаю пальці.
200.
200 так само, ну, 201 метр.
Ну, 201, там 202 метри.
Вот кліпса.
Ось є кліпса.
Да.
Ось дивіться, є натягнута кліпса. 202 метри. Ще м'якшою палкою, да? Вася, ти монстр просто. <laughs> Як тобі ця палка, що скажеш за неї?
Да. Ну, коротше, я не знаю, по комфортності саме комфортна це ця палка. Вона м'яка, вона... Мені спочатку показали, що вона дуже м'яка. До неї треба звикнути однозначно, її треба зрозуміти, цю палку. І вона буде, ну, дуже круто в'язати рибу, дуже класно я її буду ловити.
Ну, Вася, знаєш, що тобі хочу сказати?
Кажи.
В нас, якщо тобі ця палка м'яка, я тобі зараз дам просто нашу найм'якшу коропову палку.
Я вже не хочу. <laughs> Не.
Вона має, це називається, вона має 3,25 ЛБ. Зараз.
Але дивись, я би хотів би просто сказати за ці палки, що я от зараз довелось мені протестити. З великим задоволенням я це зробив. Всі три палки кидають в район 200 метрів. Ну, всі розуміють, що ми ловили по воді, що ми ставили кліпсу, що у нас були паруса. Там одна була 100, 207, одна там 202, третя 203. Ну, я впевнено можу сказати, що ці палки можуть обробляти рибальську дистанцію 170-180 метрів в залежності від оператора, тобто від людини, яка буде їми працювати з впевненістю. Єдині моменти можуть бути з м'якшими палками, бо всі в нас так само розуміють, що м'якшою палкою тяжче пробити вітер, і вона вже втратить трошки в дистанції, звісно.
Але, ну, мені здається, що цією палкою я її ще не рибачив, я її тільки кидав. Мені здається, що ця палка, на мій погляд, верніше, ця палка, вона сама комфортна, типу, яку я сьогодні тримав в руках. Вона, на перший погляд, не дуже має м'який стрій, але коли ти починаєш нею працювати, вона прямо ж як лук. Це вона арбалет називається, да?
Ні, називається балістик.
А, це балістик. От, вона як лук розтягується, вона вигинається, вона ловиться. І на відео ви будете бачити, це так незамітно. Просто поглядом вона швидко повертається на своє місце. Це типу одна з таких моментів в рибальських вудлищах, на які треба звертати увагу. Тобто вона вигибається і вона один робить максимум два загиба і стає на місце. Тому в неї не буде захльостів. Тому, ну от ще раз повторюся, ця палка на мене, на мій погляд, сама комфортна. Я би хотів би мати, впевнений, що буду після цієї всієї двіжухи, яка відбувається в нашій країні. Я собі візьму обов'язково, придбаю цю палку.
Томагавк.
Томагавк. Ні, чекай, да, ні, томагавк.
Ні, тобі найбільше сподобалось арбалет.
Да, у нас буде томагавк запасним варіантом, я собі обов'язково придбаю цей арбалет.
Ось вона, жорсткіша.
І придбаю для... Ой, скажи мені то слово, я тобі скажу.
Для комфортної рибалки.
Коротше, для комфортної рибалки обов'язково придбаю собі ще таку.